Заплелися, наче мавпи, і вовтузяться, то самбо. Якщо руки як дубок, ніс кривий, це точно бокс. Як сидить мовчить небога на підлозі, то це йога. А встигає посміхатись, то чи фітнес, чи пілатес. Два здорових, як трюмо, присідають, це сумо. Змії руки, рухи плавні – це ушу, наука давня. Якщо панда, то кунг-фу. Якщо руки наверху, та ще й ноги, як морковки, це балет. І це надовго.